Вітаю, друже! Зараз ти на каналі Selena розкриває карти. Дивишся прогноз від Всесвіту на четвер, перше січня дві тисячі двадцять шостого року. Вітаю всіх українців з Новим роком. Сподіваюсь, що це вже буде рік, коли війна закінчиться, і ми почнемо будувати нову Україну, ще кращу, ніж була. Як завжди, я беру старші аркани і придворні карти, обираю з них одну. Ця карта показує, як краще прожити цей день. Не зовні, всередині. Так, ця карта має свої негативні риси, але читай опис карти під відео, обирай те, що стане тобі в нагоді сьогодні. Подумай, яку якість вона в тобі пробуджує. Саме сьогодні ця якість буде вирішальною. Я бажаю всім нам чудового дня і до завтра!